Гувер Колінспотворене кохання, частина 59. Глава 23. Тейт. Я так скучила за тобою, Майлзе. Я заїдаю ці гіркі думки шоколадом. Минуло 3 тижні з того часу, як Майлз відвіз мене додому. 3 тижні з того часу, як я бачила його востаннє. Різдво прийшло та пішло, а я ледве його помітила, бо весь день була на роботі. Позаду залишилося два четвергових матчі. Майлз їх пропустив. Настав новий рік, розпочався черговий семестр. А Тейт, як і раніше, сумує за Майлзом. Я беру зі столу чіпси зі смаком шоколаду та шоколадно-молочний коктейль і відношу на кухню, щоб сховати від того, хто стукає в мої двері. Це не Майлз, це Чад та Тарін. Єдині, з ким я за свого божевільного графіка встигла потоваришувати. Втім, спілкуємося ми більше через спільні заняття. Я відкриваю, але в коридорі лише Чад. А де Тарін? Її попросили підмінити когось у лікарні, вона сьогодні не прийде. Як тільки Чад входить у квартиру, двері напроти відчиняються. На порозі з'являється Майлз. Він бачить мене і застигає, як укопаний. На кілька хвилин його погляд приковує мене до місця, потім впивається в Чада у мене за спиною. Чад багатозначно дивиться на мене і чемно йде вглиб квартири зі словами «Я почекаю у спальні». Дуже мило з його боку залишити мене наодинці з хлопцем з квартири напроти. Однак звістка про те, що Чад чекатиме мене в спальні, явно не той прояв ввічливості, на яке розраховував Майлз. Він робить крок назад, опускає очі і зачиняє двері. Обличчя при цьому в нього таке, що у шлунку у мене все перевертається. <clears throat> Приходиться нагадати собі, що це його вибір. Мені нема в чому себе дорікнути, навіть якщо він неправильно зрозумів те, що відбувається. Однак моя беззвучна проповідь не позбавляє провини. Я йду до спальні, опускаюсь на ліжко. Чад сідає за стіл. Якийсь дивний, зауважує він, глянувши на мене впритул. Прямо страшно виходити із квартири. Не турбуйся, Майлз має свої таргани в голові, але мене це вже не стосується. Чад киває і більше запитань не ставить, кладе собі на коліна методичку і закидає ноги на ліжко. Тарін вже зробила виписки з другого розділу, так що якщо візьмеш третій, я займусь четвертим. Домовились. Я відкидаюсь на подушку і роблю конспект потрібного розділу. Сама не розумію, як мені вдається зосередитись, адже в голові у мене лише Майлз і той вираз, який завмер на його обличчі, коли він зачинив двері. Я завдала йому болю, отже тепер ми квити. Ми з Чадом обмінялись конспектами та відповіли на запитання до кожного параграфа, потім зробили копії. Звичайно, коли три студенти розподіляють між собою завдання та діляться відповідями, це шахрайство, але яка нафіг разниця? Я ніколи не стверджувала, що ідеально. Чад трохи нервує через Майлза. Я стою на порозі і проводжу його До прибуття ліфта. Якщо чесно, я також трохи переживаю. Потім іду на кухню та вивантажую з холодильника все, що там лишилось. Готувати не хочу, бо Корбін повернеться лише вночі. Не встигаю викласти на тарілку їжу, як лунає стукіт, і вхідні двері відчиняються. Тільки Майлз стукає і входить одночасно. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, чорт забирай. Хто це був? Запитує Майлз у мене за спиною. Я не обертаюсь і продовжую накладати їжу, немов поява Майлза після 3 тижнів мовчання не викликала в мені бурю почуттів, головним чином гнівних. Однокурсник, готувались до занять. Від Майлза йде напруга, відчуваю це, хоча, як і раніше, стою спиною. 3 години? Я різко повертаюсь, але лайки готові зірватись з губ, застряють у горлі. Майлз завмер на порозі кухні, тримаючись за дверну раму над головою. Підборіддя заросло короткою щетиною, отже, кілька днів не був на роботі. Босий, сорочка задерлась, оголивши живіт. Я дивлюсь на нього мовчки, а потім починаю репетувати. Якщо я 3 години поспіль розважаюсь з хлопцем у себе в спальні, тим краще для мене. Ти не маєш права осуджувати мене за те, чим я займаюсь. Ти мерзотник. Ти маєш проблеми з головою, і я більше не бажаю мати з ними справи. Брехня, я хочу мати справу з проблемами Майлза, хочу повністю в них поринути, хочу сама стати його проблемою. Але я маю бути незалежною і сильною і не дозволяти чоловікові витирати об себе ноги тільки тому, що він мені подобається. Очі Майлза примружені, дихання важке і прискорене. Він швидко підходить, охоплює моє обличчя руками, щоб змусити мене звести очі. Погляд Майлза сповнений розпачу, і я впиваюсь думкою, що він боїться мене втратити.